Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба, спасіння душ наших, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир у всьому світі, добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир у всьому світі, добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За цей святий храм і тих, що з вірою, благоговінням, страхом Божим входять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владику отця нашого, блаженнішого митрополіта Епіфанія Київського і вся України, предстоятеля Православної церкви України, і за владику нашого преосвященнішого єпископа Віктора Мукачевського і Карпатського, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причетний народ, Господу помолимось.
Господи,
Помилуй.
За Богом бережену державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу, військо, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
За це селище Вілок, за всі міста країни, так що з вірою живуть не Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добру погоду, за великий врожай плодів земних мирних часів, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, хворіють, страждають, за полонених, за їхнє спасіння, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніва, та небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичу нашу Богородицю і вічну Діву Марію, з усіма святими поминувши, самі себе одне одного і все життя наше Христу Богу віддамо.
Господи, помилуй.
Бо тобі належить усяка слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Благослови, душе моя Господа, і вся істота моя ім'я святеє Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай всіх добродій Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої, Він звільняє тління життя твоє, вінчає тебе милостю і щедротами. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий, многомилостивий, благослови, душе моя Господа, і вся істота моя ім'я святе Його, благословен єси, Господи. Знову і знову в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичу нашу Богородицю, вічну Діву Марію, з усіма святими поминувши, самі себе одне одного, все життя наше Христу Богу віддамо.
Господи, помилуй.
Бо Твоя держава, Твоє царство, сила, слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа Бога, поки життя мого, співатиму Богу моєму, доки живу. Не надійтеся на князів, на сини людських, в них же нема спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою, в той день загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог яко помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що сотворив небо і землю, море і все, що в них. Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сиротою вдову прийме і путь грішників погубить. Царюватиме Господь повік, Бог твой Сіоне в род і в род. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Син і Слави Божий, безсмертний єси зволив нашого спасіння, воплотитися від Святої Богородиці Приснодіви Марії, непреложно ставши чоловіком, розп'ятий був Христе Божий смертю смерть подолав, ти єдиний святий Троїці, спрославляємо з Отцем і Святим Духом, спаси і нас. Знову і знову в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичу нашу Богородицю, вічну Діву Марію, всіма святими помянувши, самі себе одне одного, все життя наше Христу Богу віддамо.
Господи, помилуй.
Бо Ти благий, люблячий людей, Бог наш, тобі славу підносимо Отцу, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у царство Твоє, блаженні убогі духом, бо їх є царство небесне, блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться, блаженні лагідні, бо вони успадкують землю, блаженні голодні спрагнені правди, бо вони наситяться, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серце, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні гнані за правду, бо є Царство Небесне, блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і гнатимуть, і ширитимуть про вас усе лиху славу неправдиво мене ради. Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода вам на небесах.
Господи, Ти сотворив на небесах святі чини, святих ангелів і архангелів, що служили славі Твоїй. Вчини, щоб з нашим ходом відбувся хід святих ангелів, що співслужать і прославляють Твої благи завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Благословен хід святих Твоїх завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість! Встаньмо побожно. Прийдіте, поклонімось і припадем до Христа, спаси нас, Сину Божий, воскреси із мертвих. Співаємо Тобі, алілуя, алілуя, алілуя. Звише ти зійшов, ти єси милосердний, погребіння прийняв триденне, що нас визволити від страждань, життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі. Воскрес ти з гробу і померлих підняв, Адама воскресив і Єва радується Твоєму воскресінню, і кінці світу воскресіння святкують, і Твоє з мертвих многомилостиве. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Яко святим єси Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословен на престолі царства своє, що сидиш на херувимів завжди, нині повсякчас, на віки віків. Будьмо уважні, мир усім, і духові твоєму. Премудрість. Прокимен, глас перший, нехай буде, Господи, милість Твоя нас, якоже уповаєм на Тебе. Нехай буде, Господи, милість Твоя, якоже уповаєм на Тебе. Премудрість.